Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг.
Друзі, всім привіт! Раді вас бачити на нашому каналі. Сьогодні, насправді, відео мало починати зовсім на іншому озері, але, на жаль, нам не вийшло туди потрапити. Не будемо казати чому, але не вийшло. Можливо, якось іншим разом все вийде. Сьогодні ми приїхали на Трофейну долину. Ми сіли в перший сектор, в ньому ми ще не ловили. Чи ловили?
Ні, ми не ловили ще перше.
Не ловили в цьому секторі. Спробуємо свої сили тут.
Так, на цій риболовлі ми покажемо, Соломія покаже, як вона в'яже гачки. Я їй давав недавно домашнє завдання. До речі, у нас є інстаграм, в якому ми показуємо все. От ми приїжджаємо на риболовлю, ми викидаємо всі історії, всі з рибою, самі перші новини тільки там. Також ми робимо гарні пости, чого ми навчилися, що ми вміємо і так далі.
Так, тому ссылка на наш інстаграм буде в описі до цього відео. Підписуйтесь обов'язково, щоб не пропустити чогось цікавого.
Від цієї риболовлі ми очікуємо велику трофейну рибу. Це вже не 10+, це вже 15, 19, або чорний амур, кої.
У нас <laughs> побажання ростуть. <laughs>
Щось хочеться цікавіше зловити. Маркеритися я не буду, буду суто обловлювати камиш. Ну, як завжди, стратегія така, як не буде під камишом клювати, буду шукати серединку маркером.
Можна буде пробувати вправо, вліво, так як ми пробували от в 16-му секторі, шукали золоту серединку, як то кажуть.
Ось, обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що в кінці вас чекає дуже приємний сюрприз, так що не пропустіть. Поки Тарас відміряє свої дистанції, я покажу, як я в'яжу стік. Всі ви прекрасно знаєте, щоб зробити стіки, потрібна ПВА сітка. Ми використовуємо сітку, ось так вона виглядає, вона 25-мм. Ми її вибираємо, тому що вона найкраще себе показує. Ось. Для своїх стіків я обрала оцей карповий стік мікс від КТЛ Bon Appetit. На ньому дуже гарно вказано, що в ньому входить. Це є 50% форелевого пелету та коропового 50%. Для чого взагалі потрібен стік? Він потрібен для того, аби наш поводок не заплутався, і для того, щоб приманити швидше рибку і зробити насадці гарнішу презентацію. Можна зразу подивитися, який тут пелет. До речі, є гамарус також, що не менш важливо, і пелет різного діаметру. Тепер насипаємо наш пелет. Набираємо. Ось така в комплекті йде штучка. Ось. Як ви бачите, в нас вийшла ось така цукерка. <laughs> Розкажу вам свій секрет, як мені виходять більш такі твердуваті стіки, а не такі розлізлі. Ми міцно закручуємо його максимально, беремо так в долоньку і крутимо, так пресуємо його. І знову закручуємо, і знову пресуємо. Ось. І тоді робимо ось такий вузол. І все. Ножнички обрізаємо. І виходить ось такий стік. Саме головне, він твердий. Ось як виглядає моя насадка разом зі стіком. До речі, ви можете замітити, що тут маленькі гачки. Тарас знову шукає пригод на свою дупу. <laughs> І ми знову спробуємо гачки Хірісі, але вже інших, ну, вони по-інакшому виглядають. Зараз я вам покажу, як працює цей пелет від КТЛ разом із насадкою, як він гарно розсипається та пилить. Вау! Ну, краса! Дивіться, друзі, як гарно пилить цей пелець, та як він гарно спрацював з насадкою. Короп тільки прийде і так хоп! <laughs> Так хоп! І все. І буде покльовка, друзі. Що ж, зараз я нароблю ще декілька стіків, що в нас було. Заряджаємо наші насадки, надягаємо їх на наші палки і закидаємо.
Right about now, Funk Soul Brother, check it out now. Funk Soul Brother, right about now. Funk Soul Brother, check it out now. Funk Soul Brother.
Що ж, а чим ми будемо кормити? Відкриваємо. Тут у нас є цілий тигровий горіх, конопля. Також тут є мелений горіх. І це все ми будемо заливати ліквідом. Обов'язково. Так, кукурудза мигдаль. Небагато. Має капець який запах.
Дуже пахне.
Перемішуємо. І все ж таки вирішили одне водилище змістити на середину. На середині я знайшов точку на дистанції 40 метрів. Дивно. Думаю, що вона спрацює.
Right about now, Funk Soul Brother, check it out now. Funk Soul Brother, right about now. Funk Soul Brother, check it out now. Funk Soul Brother. Right about now, Funk Soul Brother, check it out now. Funk Soul Brother, right about now. Funk Soul Brother, check it out now. Funk Soul Brother.
Що, перша риба?
Як по відчуттях, легко йде?
Легко. Але так газануло, що капець. Ой.
Вау! Карп.
Є. Ну що, перша рибка є. Знов кисла груша тигровий горіх працює тут. Тільки закормив серединку і в її опігнав.
6300.
6300. Ну, нормально вага в машині. Що, Соломія пішла на манікюр. І зря. Груша, тигровий горіх і в'йо. Ну, десь, напевно, по вазі такий самий буде. Ой, він якийсь такий дикий виглядає, ні? Що ж, будемо підкидати ще корму. Та як рибка на точці, вона там харчується. Тому треба обов'язково кинути 3-4 спомби ще корму. Ти що, дзеркалка? Добре, добре, добре. Добре, добре, не регулюй більше. Все правильно робиш. То не дзеркалка. Точно більше, ніж наш.
Ну, такий добрий. Беню.
Ні, то більше, ніж ми. Биню такий. <laughs> Все, твоя риба звільняє.
Я пальці змерзла. <laughs> Холодно.
Ось рукавиці з-під бульби.
<laughs> Пальці розмахи. Але бачиш, там того боку вона вколена вже була не раз. Хтось добре її потягав за губу. Друзі, <laughs> я вже бачила третій сон, як мене розбудив оцей гарний короп. Подивіться, який гарний. А який сильний. Ніяк не хотів іти в підсак. Ось. Друзі, користуйтеся антисептиками. Так, коли бачите, якщо рибка має рану, так вона скорше заживе і скорше буде вас радувати. Тихо, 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 тихо.
8640.
8645. Клювання?
Да.
Оба! Щось файне. До речі, біля нас в секторі сидить Назар Луць, власник водойми, і він кормив свою точку бойлами свого виробництва. І ми трошки змістилися до нього ближче, і ось, будь ласка, покльовка. Ми годували тигровим горіхом коноплею, а він бойлами. До речі, ми з тими бойлами будемо виступати на Доброгостові на змаганнях, а Назар на чемпіонаті і на Кубку України. І тому не можемо казати, <laughs> які це бойли. Розкажемо вже все після. Амур. <laughs> Амур. Ну, гарно. Ну, клював то як амур.
Так.
Донизу, доверху. <laughs> Клас.
Мої нові крокси.
Перший амур цієї риболовлі.
За 200 гривень з Мостиська.
<laughs> Мостиський базар, супер.
А, реклама, реклама.
Мостиський базар.
200 гривень.
<laughs> Так, куди мені його? Це банан кріль. Так. А, є, відпустив. <laughs> Клас!
Молодець.
Супер! Я вже вся мокра від <laughs> того амура. Важити ми його не будемо, це він десь в районі 5 кілограм. Зараз він трошки відійде, подихає, поплив. Ну що ж, як і обіцяла, буду показувати вам, як ми в'яжемо поводки. І так, для того, щоб зв'язати поводок, нам потрібна резинка, гачок, голка, поводковий матеріал та ножниці. Отож, перше, що потрібно, це нарізати резинку. У мене вона ось такого розміру. Тепер ми одягаємо її на голку. Насправді є різні способи, як в'язати поводки, але я вам покажу ось такий. Тепер беремо гачок і жалом пропихаємо до ручки нашої голки. Тільки обережно, щоб не пошкодити резинку. Ось так виглядає. Наразі її відкладаємо, беремо наш поводочний матеріал і робимо петлю.
І підтягуємо. Старайтесь зробити якнайменше вушко. І тепер дотягуємо. Лишнє обрізаємо. А тепер беремо нашу голку з гачком і пропихаємо через вушко. Так. Тепер беремо попап, щоб чітко виміряти 3 мм від резинки до насадки. Оцю резинку ставимо навпроти жала. Беремо штопорець. Ми робимо від насадки до резинки 3 мм, дехто робить і більше. А тепер беремо наш поводковий матеріал і відрізаємо орієнтовно на 18 см. Краще за все це робити з лінійкою, щоб було це все точно. 18 см чому? Тому що вийде якраз гарний 12-сантиметровий поводок, який є стандартним для коропової ловлі. Тепер беремо кінець нашого поводка і пропихаємо до жала. Собі отут фіксуємо резинку разом з насадкою, щоб воно не злізло. І робимо 6 обертів. Пропихаємо назад до жала. От так це вийшло. Тепер на кінці нашого поводка робимо петлю, але можна вже й більшу. Тут теж дотягуємо. Лишнє ми обрізаємо. Ось такий поводок у мене получився. Можливо, він не ідеальний, тому що я ще вчусь. Кожен день Тарас мені дає домашнє завдання, 10 поводків зробити. Але по цій схемі я буду робити і надалі поводки, але вже кожним разом все краще і краще. За це ви мусите поставити мені гарний лайк. Хочемо розіграти серед вас, серед наших підписників, такі гарні призи. Перший учасник отримує стік-мікс, баланси від КТЛ, також будуть грузи, розхідні матеріали і саме відро Fox. Другий учасник отримує метод мікс та баланси від КТЛ, розхідні матеріали, грузила та відро Fox. Умови дуже прості. А саме, підписатись на інстаграм-сторінку КТЛ Bon Appetit, а також бути підписаним на наш YouTube канал, поставити лайк до цього відео і написати один гарний коментар.
Так, все будемо перевіряти. <clears throat> Так що всім удачі.
Так. Так. Нехай щастить.
Ну що ж, а на рахунок риболовлі, то непогано відловилися, були сходи, було таке, що розігнуло гачок. Під камишом у нас було 2 клювання, а на серединці було 5, напевно. Десь 5, так.
Напевно.
І ну, найкраще працювала дистанція в першому секторі 40 метрів. Кормили ми 40 метрів, а оснастку кидали 41 метр. По насадках стандартно працювала кисла груша, тигровий горіх, ну, але зловили ще амура на банан кріль.
Так.
Попробували, просто і зловили. А гачки ми використовували цього разу гамакуцу, правильно?
Напевно. <laughs> Якщо що, підписники нас поправлять в коментарях.
Це там якось так пише невиразно.
<laughs>
І, чесно, не сподобались ті гачки. Риба сходила. Після двох риб гачок був не гострий вже.
Затуплений.
Після амура у нас клюнула рибка вагою 15+. 100%.
Ми її бачили.
По-перше, вона дуже тяжко йшла. І тільки вона підійшла до берега, такої риби я ще не бачив. 15+, я точно, там може і більше. Ну, не коломийка, я не думаю, що коломийка.
Ну, риба гарна. Ні, не коломийка.
Ну, 15+ точно. І дуже прикрий схід. І, ну, 100% гачок.
Дуже прикрий.
100%. Тому я все ж таки буду використовувати гачки фірми Корда. Я спробував Гамкуцу, нічого не втратив. На змагання я по-любому би брав Корда. І тому буде на змаганнях Корда, на звичайних рибалках.
Хірісь.
Ні, хірісь ні.
<laughs>
Можливо, якісь експерименти. От Гамакуцу взяв, переконався, що ну, вони мені не підходять. Не кажу, що вони погані, мені не підходять. Комусь підходять. Скоріше за все, я візьму міксу. Ми скоро на Доброгостів їдемо на змагання. Також сьогодні ми ловили <clears throat> вже без корму, так як вчора викормили весь корм, весь тигровий горіх викинули. Вночі не було клювань.
Зовсім.
На ранок було клювання більше ніж... Ну, не на ранок, десь з 10-ї години почало. Ми ловили суто на стіках. Давали більший стік і давали його сухим, без ліквіду. Тобто, для чого нам ліквід, якщо він працює, якщо сам стік працює сухим? І коли ми кидали в саму воду, він гарно пилить, він гарно себе показує, тому що в ньому закладені секретні інгредієнти, які мені Назар навіть не розказує. Він, ну, казав, що є сипушка, теж секретна, супер дорога. Там за кілограм тої сипухи коштує 350 гривень. І ще щось. А що? Ну, мабуть, я не буду ніколи знати.
Ну, але тим не менш,
Мені не треба того знати. Я бачу, що воно дієве. Ну, перевірили вже, ну, то вже третє озеро, на якому перевірили цей стік.
так, перевірено.
Але при бажанні, от трошки буде вода тепліше, я по-любому буду макати в ліквід. Оцей ліквід, що є від КТЛ, любий смак можна макнути. Любий.
Ну, ось таке відео у нас вийшло. Надіємось, вам сподобалось. Обов'язково приймайте участь в конкурсі, будьте активними. І всім па-па, дякуємо за перегляд.
До зустрічі на доброго острові.
Доброго <laughs>
Беремо перше місце.
Інакше ніяк.